Одним з перших виконавців знаменитої «Червоної рути» був наш незабутній Назарій Яремчук. Пропонуємо послухати одне з останніх інтерв'ю, яке співак дав канадським журналістам.
Ви згадали, за ким ми почали нашу розмову, і ви мені пригадали, що ви співпрацювали з Володимиром Івасюком. Ваші початки були з «Червоною рутою». І, власне, ви і Смерічка в перший раз, якщо я не помиляюся, записали його «Червону руту». Скажіть нам про ту співпрацю з Івасюком.
По-перше, ще ніхто не знав, що з тієї «Червоної рути» чи пісні «Водограю» вийде щось, чи це стануть популярними пісні. Адже просто молоді хлопці, які хотіли виразити у пісні свої почуття, любові до краю, до батьківщини, до музики, врешті-решт, вони просто виконували і придумували вірші, придумували мелодію пісні і співали ці пісні. І ніхто не міг сказати, що з того може вийти. Як ті птахи, які співають не для слави, а для душі. Так і ми співали для своєї душі, а вийшло, що воно стало для народу, для людей.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, Сонце-руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах і дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.